Не можна. Є європейська практика. В Європі є сім політичних сил, значить, сім кандидатів, вони між собою кандидують програмами, висувають, голосують, є праймеріз. У нас все як в старі совкові часи. Але я думаю, з часом пройде певний час, і ми цей одобрямс зрозуміємо, що він нам тільки нашкодить. То, що не буде конструктиву, будуть чіткі підкилимні договорняки, розмови, хто що кому винен і хто коли кого підтримав. І, напевне, українське суспільство з часом відсіє зерно від полови. Повірте мені, час пройде. Але коли ми так йдемо такими рішеннями і переламуємо один одного через коліно, кидаючи пленарні засідання, приїжджаючи сюди на засідання обласної ради, напевне, це не гоже. Це традиція а-ля совок. Я думаю, що час пройде, і я думаю, я йду, щоб повернутися. Бо зерно, я думаю, проросте. Я думаю, що нація рік-два зробить правильні висновки. Побачите. Слава нації!
Обласної ради.